Це честь для мене вперше на каналі ТЕХНАРНЯ оглянути смартфон бренду Честь. Точніше, Honor, Honor X дев'ять B, aka Honor Magic шість Lite, яскравий смартфон у відносно бюджетному сегменті, з яким я б в житті не познайомився, якби не спонтанний розпродаж ще влітку на Алішці. Погодьтеся, що складно встояти від купівлі смартфона за шість тисяч гривень, коли у нас він продається від десяти до дванадцяти тисяч гривень.
Ти шопоголік, ти витратив усі наші гроші!
Та... Ой, мало не забув, давайте бахну якийсь епічний вступ. Задня кришка з екошкіри в житті виглядає дуже приємно в будь-яких умовах. Є ще кілька інших колірних рішень, але я вибрав щось максимально свіже та барвисте. Блок камер оформлений у величезну шайбу з красивим оформленням і гучними маркетинговими термінами, які мають мало спільного з реальністю. Розумію, що не всім такі шайби подобаються, але тут хоча б витримали симетрію розташування лінз камер, тому все виглядає доволі органічно. Смартфон отримав мій улюблений оптичний дизайн, через що тримати в руках трубку дуже приємно. Звичайно, це тягне за собою кайфовий екран-водоспад. Але перед тим, як плюватися і бігти в коменти доводити, що такі екрани менш практичні, послухайте один прикол. Цей екран не розбивається. Відчуваєте, як повільно з'являються макарони на вухах? Ну гаразд, всі ми розуміємо, що скло – це скло і воно розбивається. Але у випадку з Honor X дев'ять B екран виготовлений за своєю запатентованою технологією, яка повинна суттєво збільшувати стійкість до падінь. Виробник стверджує, що з висоти півтора метри навіть при падінні на твердій поверхні смартфон буде чудово себе чухати. Перевіряти це я, звичайно ж, не буду, але в Ютубі вже є чимало краш-тестів, в яких девайс показує себе справді дуже гарно. Звичайно, частина з тих тестів чисто рекламний крінж від Honor. Забивання цвяхів, наприклад, як часто для цієї дії вам потрібен смартфон. Або ж коли цю модель дроном підняли на висоту тридцять метрів та скинули на землю. Найцікавіше те, що нам чомусь не показали, чи смартфон після цього працює. Загалом так, міцність скла – одна з головних фішок, на яку робить ставку виробник. Втім, якщо у такі казочки ви не дуже вірите, то екрану ще є чим здивувати в реальному житті. Нас чекає велика шість і вісім дюймова півтора ка AMOLED панель на сто двадцять герців з дуже тонкими для цього сегменту рамками. тисяча двісті ніт пікової яскравості теж радують око, і загалом докопатися до якості екрану я не можу. Чудові кути огляду та кольоропередавання, а зниження мерехтіння екрану для чутливих до шіму працює автоматично. По залізу маємо досить непоганий набір компонентів. Почнемо з пам'яті, якої тут дванадцять гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість постійної. Приємно, що остання стандарту U F S три один, а не повільніших версіях, як це часто робить, скажімо, Motorola. Процесор Qualcomm Snapdragon шість Gen один на чотирьохнанометровому техпроцесі доволі жвавий для буденних завдань. Спочатку смартфон виходив на тринадцятому Android і Magic O S сім і два, однак я вже застав його на чотирнадцятому Android, а Magic O S вісім прилетіла не так давно. Шанси на оновлення до п'ятнадцятого Android є, але судячи з інформації в мережі, не надто великі. Оболонка мене приємно здивувала у багатьох аспектах. По-перше, вона доволі плавно та швидко працює на такому явно не флагманському залізі. По-друге, окрім кілометрів кастомізації, тут є цікаві програмні рішення, які я не зустрічав раніше. Вбудованих фірмових програм не так багато, і більшість з них корисні. Скажімо, є своя непогана галерея, дзвонилка, нотатник, магазин додатків та тем. В принципі, оболонка заслуговує на окреме відео з розбором, бо тут є багато цікавинок і лише декілька рішень, які засмучують. Дивовижно, але помилок української локалізації я не виявив, хоч іноді бувають приколи з перенесенням слів. А ще тут є Always On Display. Прям відразу, прям класний. Ммм, Motorola, вчися. На смартфоні можна навіть пограти, і навіть в ігри. Насправді процесор дозволяє позаліпати в сучасні популярні проекти з комфортними температурами та F P S. Звичайно, в графонистих проектах варто прикрутити свої апетити разом з налаштуваннями графіки, але це цілком закономірно. Перед тим, як перейти до тестування камер, хочу зробити невеликий дисклеймер. Більшість матеріалів були відзняті ще влітку, хоч огляд виходить взимку. Як ви підозрюєте, швидкість – це моє друге ім'я. Втім, сподіваюся, що літні кадри взимку вас трішки зігріють. Отже, першим нас зустрічає фронтальний шістнадцятимегапіксельний сенсор зі світлосилою еф два і п'ять та без автофокуса. Незважаючи на такі собі характеристики, фотографії виходять доволі навіть непоганої якості, особливо при хорошому освітленні. Відео знімається максимум Full ейч ді при тридцяти кадрах на секунду.
Піца.
Запис відео на фронталку Honor, Honor, Honor ікс дев'ять бі. А, значить, ось так виглядає, звичайно, що стабілізація. Ну, така собі, зате деталізація норм. Основна камера на сто вісім мегапікселів зі світлосилою еф один і вісім та навіть цілком адекватним розміром сенсора не вражатиме уяву крутою деталізацією чи динамічним діапазоном, але прийнятні результати отримати можна. Дає про себе знати відсутність оптичної стабілізації та, можливо, надто агресивне усунення шумів в постобробці. Через це помітний дефіцит дрібних деталей при невеликому зближенні зображення. Так, для трьохкратного цифрового зуму навіть виведена окрема кнопка, і смартфон старається трішки повитягувати деталі, але робить це слабенько. Зате процесор дозволив Honor отримати підтримку запису відео в чотири ка при тридцяти кадрах на секунду. В цьому плані ікс дев'ять бі цікавіший за, скажімо, той же джі вісімдесят п'ять від Motorola. Втім, стабілізація теж кульгає і очікувати на динамічні відеошедеври не варто.
Парк імені Шевченка, дика спека, а я йду їсти морозиво. Перевіряємо стабілізацію. Я трохи пробіжусь. Щось таке. Дивіться, яке дрище. Ого, як страшно. Дирище. Ого.
До речі, є ліміт на один файл до десяти хвилин, з того, що я бачу. чотири ка тридцять. Тому така фігня. На нуль п'ять не можна перемкнутися. А от би було нуль сім.
А, мокро.
Ультраширик на п'ять мегапікселів зі світлосилою еф два і два існує. Це загалом все, що потрібно про нього знати. Недалеко відійшло й неймовірне двохмегапіксельне макро. За такі гроші незвично порадував комплект. В коробці зі смартфоном можна знайти прозорий силіконовий чохол. Звичайно ж, я б не запихав цього яскравого негідника в чохол, але для особливо бережних підійде. Також можна знайти зарядний блок на тридцять п'ять ватів та кабель Type-C на Type-A. В цій версії смартфона блок під чужоземні розетки, однак китайці люб'язно додали і перехідник. Все це вкупі дозволяє зарядити акумулятор на п'ять тисяч вісімсот міліампер. До речі, зарядка не дуже й швидка. Весь процес займає майже дві години, але при такій ємності це можна пробачити. До речі, забув відмітити, що заводська плівка на екран встановлена прямо з коробки. І так, перед нами один з чемпіонів автономності на ринку. Активні дві доби цей звір живе без проблем, а при помірній економії можна видушити і три дні автономності. Звичайно, така ємність в симбіозі з доволі енергоефективним процесором зробила свою справу. Що цікаво, Magic шість Lite має нижчу ємність п'ять тисяч триста міліампер, і це єдина хардверна різниця між трубками. Ложка дьогтю в цьому Honor виявилася доволі неочікуваною. Звук. Точніше, один монодинамік, який має відверто не найкращу якість. Звук плоскуватий, з практично відсутніми басами, та й гучність теж могла б бути вищою. Вібромоторчик своєю чергою працює нормально, але реалізація гаптики в цьому сегменті в тій же Моторолі на голову вища. Що стосується біометрики, то гаджет має підекранний сканер відбитків пальців, оптичний, до якого претензій у мене не виникло. Він працює досить швидко, як і розпізнавання обличчя фронталкою. В підсумку Honor X дев'ять B – міцний, симпатичний смартфон, який отримав чудовий екран, шикарну автономність і гнучку та цікаву оболонку з гідним залізом. Давайте так, оцінювати треба ще й зважаючи на ціну. За свої шість тисяч, за які мені пощастило його придбати, смартфон розриває все і вся в цьому сегменті. Якщо ж дивитися на поточні ціни в Україні від сірих і кількох наче офіційних магазинів, то смартфон можна взяти від десятки. Тут же доведеться тягатися з тією ж Моторолою, яка запропонує кращі фотоможливості, але трошки гірші відеоможливості. На стороні Honor буде трохи кращий процесор та швидша пам'ять, тоді як Moto похвалиться класним звуком.
Ще й стерео. Тому тут вже вирішуєте самі, що для вас пріоритетніше. А мій пріоритет – знімати для вас різноманітні відоси, моментами не дуже цікаві, моментами гіперкрінжові, але слухайте, ваша справа лише проявляти активність, підписки, дзвіночки, хейтерські коментарі – це те, що гріє мою лису душу. Ще хотів сказати кілька слів стосовно наступника, бо є вже ікс дев'ять сі, там різниці насправді не дуже багато. В тій моделі взагалі збільшили акумулятор аж на шість тисяч п'ятсот міліампер, я вже не знаю на, на що аж стільки, але нехай. Крім того, начебто додали вже стереодинаміки і, можливо, в цьому плані вже набагато цікавіше, але залишили рівно цей самий процесор. Тому і екран, здається, там плюс-мінус такий самий, тому особливої різниці, щоб гнатися за новішою моделлю, немає, але треба дивитися, які ціни будуть, знову ж таки. Тому наразі це хороший вибір за свої гроші, непоганий, цікавий дизайнерський, тактильно, у, водоспад, оце все. І, можливо, навіть не можна кидати десь по асфальту, йому нічого не буде. Е, знову ж таки, на свій страх і ризик. Поради від Тані.
Поради для створення різдвяного настрою. Прикрасьте ялинку або гілочку вогниками та іграшками. Створіть плейлист з улюбленими різдвяними піснями. Перегляньте класичні різдвяні фільми. До речі, який у вас улюблений різдвяний фільм? У тебе який улюблений, Лесі?
Пила.
Нема різдвяної пили.
Нема різдвяної пили? Для мене будь-яка пила різдвяна.
Зрозуміло. Спечіть імбирне печиво або різдвяний кекс. Зробіть глінтвейн, какао із зефірками або пряний чай. Допомагайте тваринкам і проводьте час з приємними людьми.
А, стоп. Приємними людьми це, це з ким? Це хто? Це що?
Хто для вас приємний? Ти не приводьте час?
Нема такого, не бреши. Що ти, Таня, це от вигадуєш?